Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде трошки незвичне таке відео. Візит мій до садового центру був десь наприкінці серпня. Ось згадала про нього і думаю, що обов'язково треба показати вам це неймовірне <laughs> просто видовище. Я такого, скільки ходжу до садового центру, в Епіцентрі, я такого ще не бачила. Не в кожному Епіцентрі таке буває. Буває таке, що прекрасні квіти в них, але ось одного разу я потрапила, це просто бінго. Я побачила всіх, кого тільки можна. Ніщо, як то кажуть, не віщувало біди. <laughs> Почався мій візит з таких прекрасних трояндочок. Виглядали вони досить таки непогано, такі свіженькі, зелені. Хоча я знаю, що зазвичай такі троянди, ну вони це як одноразовий букет, потім в квартирі вони не виживають, їх треба садити на клумбу. Ось ця вже, бачите, трошки стомилася. Ось такий горщик покажу. Це вже такий вигляд вона має, що явно кліщик, мабуть, десь вже бігає. А може і тріпси. Ось тут такі квіти підсохлі, це може бути і тріпси. Ну, такі вже купувати на свій ризик, як то кажуть. Ну, але тут якось нічого мене особливо не здивувало, нічого такого я не побачила. Але далі було маса несподіванок, і ви зараз це все побачите. Отже, бачимо діфенбахія, така наче звичайна, і тут розвертаю я листочок. І що ви думаєте, я тут бачу? А бачу я тут цілий розсадник борошнистого червеця. Ви тільки подивіться. Тут же не просто одна чи дві, тут вже ціла сімейка і так обліпила дуже-дуже щільно листочок. А ось вже біжить, бачите? Як вона швиденько собі біжить. Це вже такий дорослий жирний екземплярчик. І вони ось там ховаються у пазухах листочків біля стовбура. Ось вони, подивіться. Ну, там вже їх сотні. Сотні. Якщо одна рослина заражена, то це буде поряд і інша заражена. Ви подивіться, що коїться. Це просто щось неймовірне. Чесно, я таке побачила. Оце перший раз і сподіваюся, що таки в останній. Я не знаю, що трапилось, але це просто нашестя, це якась епідемія, всі рослини заражені і заражені так серйозно. Ось подивіться, бачите, така павутинка, це вони вже там відклали своїх личинок. І це ж не тільки діфенбахія. Ось далі стоїть, ну не близько, стоїть красула, і на ній теж оця біла вата. І ось він вже дорослий борошнистий червець. Такий вгодований екземплярчик. Бачимо іще ось там всередині.
Добре видно оця ватка. І це по багатьох рослинах. Вони вже ось так обсіли, бачите, як добряче так можна його роздивитися. Ось іще дифенбахія. Коли бачите ось таку пожовтілу, ну це ви повинні розуміти, що тут 100% вже є павутинний кліщ. Зазвичай такі рослини вже стоять на оцінці. Тут не пам'ятаю, чи була оцінка, чи ні. Я одразу побачила, звичайно, щось з нею не так. Дивлюся зворотню сторону листочка. Ну, звичайно, кліщ, оце білим борошном присипано. Це робота кліща. Тож всі ці діфенбахії вже хворі. Ну, я не кажу, що їх не можна купувати. Якщо в них якась дуже гарна знижка, можна ризикнути, купити, вилікувати, витратити свій час, свої зусилля. Але якщо ви новачок, якщо ви не хочете потрапляти в ситуацію довгого і нудного лікування рослини від кліща, то такі рослини точно не беріть і обходьте подалі. Тут вже, бачите, тут бінго, тут у нас два в одному, ще й борошнистий червець. У нас і кліщ, і борошнистий червець. Ну, ця діфенбахія виграла лотерею, як бачите. Вся живність на ній вже. Ось він кліщик темненький, ось світленький борошнистий червець. Ось іще вони гуляють, ці кліщі. По поверхні он вони ворушаться собі, це також діфенбахія. Дуже постаралась, я наблизила камеру, щоб було видно. Ні, це не дифенбахія, трошки я вас обманула, це кротон. Кротон кліщ обожнює набагато більше за діфенбахію. Тому подивіться, що тут коїться. Залишається тільки зітхати. Ну, таку рослину точно б я не радила купувати, тому що будете замахуватись потім з цим кліщем, це будете обробляти нескінченну кількість разів. Це, не знаю, тільки для мегапрофі якогось рівня квітникаря, щоб вичухати, вилікувати таку рослинку. Дуже постраждала вже, і ще в якійсь незрозумілій пилюці, якесь сміття. Ось цей, наприклад, кротончик. Чи то білокрилки дохлі, чи то якесь сміття там поналипле. Ну, просто, я не знаю, жахливий стан у рослини. Просто це якесь, ну, дике видовище. Надзвичайно занедбаний стан у рослини. Це просто, знаєте, дике видовище таке споглядати.
Але знову ж кажу, це не є нормальним. Ось іще подивіться, які вони волохатенькі. Дуже рідко можна побачити ось так цього борошнистого червеця, ось так ось, прям такого вже дорослого, вгодованого, і так гарно видно його, як він там влаштувався на листочках. І ось тут вже відклав собі потомство спокійненько і живе собі своє найкраще життя. Ніхто його тут не чіпає, хащі стоять, можна жити. А ось ця рослиночка геліотроп привернула мою увагу. Ціна була дуже така невисока, гривень 60, якщо не помиляюсь. І, звичайно ж, в мене зачесались руки купити, <laughs> посадити. Але вирішила я перевірити зворотню сторону листочка і правильно зробила. Тому що це, якщо б я купила і посадила, то була б в мене проблема на моїй клумбі. Бачите, білокрилки. Ну, по рослинках видно, що вони вже якісь такі стомлені життям. Тому, мабуть, і знижка на них. Ну, тут все просто, бачите? Тобто такий вигляд у них не тільки тому, що вони вже перестояли в горщиках, бо це вулична рослина, а й тому, що тут вже ціла популяція шкідників. Білокрилки атакують, розмножуються, літають собі, смачненько собі смакують рослинками. Ось вони, живенькі, бодренькі, нічогенькі такі. Ну, о, навіть пролетіла. Вона ж як метелик може літати. Тут їм повний розгул, але це ще не все, бо поруч стоїть пеларгонія, яка вже трошечки теж стомилась від життя, але білокрилка вирішила, оп, бачите, як шустро стрибають. Живенькі. Тут в них повна свобода дій. Можна літати, можна смакувати рослинками, обідати собі. Ну, деякі вже, мабуть, закінчили життєвий цикл, он вони лежать. Але більшість спокійно собі літає, прекрасно виглядає, як бачите. Ну, тут у них майже райські умови. Ось вона така. Оп, і стрибнула, полетіла на сусідню рослину. Ну і щоб ви розуміли, це ж стоїть весь піддон, тут їх багато пеларгоній, і всі вони вкриті білокрилками, тому що білокрилки переміщуються швидко, спокійно з рослини на рослину, з пеларгонії на отой геліотроп і кудись іще далі. І так вони будуть собі переміщатися по всьому приміщенню, можуть запригнути і на одяг, і ви собі потім перенесете її додому. І такий варіант можливий, хоча, звичайно, ну, це невеликий шанс. А от з рослиною, якщо купите, то точно принесете. Тому перш ніж брати щось за знижкою, щось таке, що виглядає не дуже гарно, обдивляйтесь уважно і придивляйтесь, Тому що ось бачите, да, це, здається, кава арабіка, подивіться, теж борошнистий червець. Хоча рослинки виглядають і непогано, вони зелені. Якщо і не придивлятися, то нічого такого ви і не побачите, що вони вже там заражені і хворі. Ось так здалеку, бачите, листочки глянцеві, блищать, ну, начебто і непогано все. Але поближче придивляємось, там вже ціла колонія шкідників. Ну, оце такий мій візит зафіксувала собі на пам'ять за всі роки, що я неодноразово ж на рік відвідую садовий центр. Ну, таке я побачила вперше. Я не знаю, що там, чи партія така потрапила, чи якось продавці цей момент пропустили, запустили, і вся ця нечисть розплодилася по рослинах. І, звичайно, що коли ходите, я не кажу, що не треба ходити, в мене багато дуже рослин з епіцентру, я задоволена, багато рослинок гарно ростуть. Але коли ходите, просто будьте уважні та обережні при виборі рослинок. Обдивляйтесь 10 раз, перш ніж щось купити. Якщо ви вже садівник, квітникар з досвідом, звичайно, ви одразу розпізнаєте, де щось якийсь негаразд, і ви просто не купите таку рослинку, а купите собі здорову. А якщо ви ще не розумієтесь, як я колись також купувала багато рослин, потім вони в мене гинули, ось так діфенбахії, гібіскуси з епіцентру. Це тому просто, що я не розуміла, що з рослиною не так і що там може бути шкідник. А якщо я його і знаходила, то я просто ще не знала, як лікувати. Тому пильнуємо, будьмо уважними, і тоді все буде добре. Дякую за перегляд і бажаю, щоб ваші візити у садові центри дарували вам приємні емоції. Всім дякую за перегляд.